Ви тільки подивіться, що я знайшов серед книжок у діток. Я вже навіть забув. Звичайно, що книгу я цю знав. Не скажу, що я її прочитав і дуже гарно пам'ятаю, але тим не менше, зараз за поточних обставин вона набуває особливо важливого значення. Вона дуже класна, мені здається. Це цікаво почитати про міфи давньої Греції, як ви бачите, але найцінніше в ній це те, що книжка українською мовою. І давайте подивимося, це Київ, Веселка, 91 рік. Ви тільки уявіть. 91-го року книжка в доволі гарному стані. І мені тепер хочеться дуже її почитати, але от що з нею трапилося, бачите? Трошечки вона поламалася. І я хочу це виправити, я хочу її полагодити. Для цього в мене є плівка для ламінату, є бажання і є клей ПВА. Тому я починаю робити, а ви дивіться, що з цього вийде. Як бачите, це краще відірвати взагалі, для того, щоб нормально приклеїти все це. На жаль. Заодно приклеїмо і фронтальну і задню частину. Раз ми вже це робимо. Ось така от історія. Ну, здається, ми готові. Що я забув зробити? Це я забув проклеїти саму палітурку, да? Те, що ми будемо приклеювати, його теж потрібно гарненько промазати. Інакше клеїтися воно не буде. Я вже спробував. Тепер можна і клеїти, насправді. Потім, звичайно, буде плівка. І за великим рахунком, мабуть, що це не настільки важливо. Але якщо вже робити, то, мабуть, вже треба робити гарненько. Розфокус маленький. Ну, нічого. Sorry, я так собі ще блогер, якщо чесно.
Я сподіваюся, це зміниться, може, на краще в майбутньому. Але поки що є як є. Ось так. При нагоді хочу подякувати Катерині Гловацькій за таку чудову книгу. За чудову книгу і за те, що вона українською. Тільки сьогодні подивився, власне, фільм «Щедрик» на Нетфліксі. Всім дуже раджу. Непроста робота, але тим не менше дуже яскраво розповідає про утиски української мови під час Другої світової війни. Тому ця книжка 91-го року для мене якось раптово набула дуже великого значення. Слухайте, я тут <laughs> раптово подумав, що може мені не вистачити. Пам'ятаєте, в мене є рулон спеціальної плівки для ламінації, але я подумав, що її може не вистачити. І давайте подивимося, чи насправді її вистачить, чи ні. Я дуже сподіваюся, що вистачить. Так, ну, виходить, що так. Я думаю, що має цього бути достатньо. Навіть трошки з певними зазорами, для того, щоб ми могли завернути і підсмажити, проламінувати її <laughs> всередину. Ось так, ось таким чином. Це, до речі, дуже схоже на, знаєте, на що? На обкладинки підручників, які у нас були в Радянському Союзі. Та і що, і навіть зараз. Я не знаю, чим ви обкладаєте підручники в школі для дітей, але в мене саме такі. Купуємо десь в магазинах і обкладаємо. От таким чином це буде виглядати. Але буде краще, я сподіваюся, після того, як я роблю це праскою. Давайте подивимося. Да, до речі, можна спитати мене, для чого я це все роблю. Бо мені дуже хочеться, щоб ця книжка зберіглася, по-перше, а по-друге, вона більше не мала можливості бути пошкодженою <laughs> внаслідок якихось дитячих дій або часу. Ось така задача.
Так, ну що, я трошки розігрів свою праску.
<clears throat> Philips, напишіть мені, так кажуть <laughs> всі блогери, коли хочуть інтеграції якихось з брендами. Але я починаю трошечки ялозити по книжці для того, щоб плівка ця пристала, приклеїлася до книжечки. І дивимося, поки що нічого <laughs> взагалі не відбувається. Може, це не ця плівка, може, я щось придумав собі. Ні, вона взагалі не пристає і навіть трохи не гріється. Розігріємо трошки більше праску і повернемося. Так, я трошки більше розігрів праску. Давайте ще раз спробуємо зробити те саме. Ай, гаряча вона. Вона реально гаряча. Зупинятися, я так розумію, особливо не можна на одному місці, щоб не розплавилася плівка. Але при цьому і треба дати їй можливість прогрітися. Для того, щоб вона настільки сильно розігрілася, щоб прилипла до книжки. Я не знаю, я сподіваюся дуже, що роблю щось дуже корисне для книжечки. І вона в майбутньому буде краще себе почувати і більше не буде псуватися. Так, дивимося. Ну, трошечки пристає вона вже, плівочка. Тому, я думаю, треба гарненько її прогріти і дати відпочити. А потім продовжувати з інших боків. Найскладніше, мабуть, буде з торця. Але вся головна фішка в тому, щоб натягнути плівку настільки, ну, достатньо для того, щоб не створювалося якихось пухирців і не збиралося повітря, через що може ця плівочка відірватися. Ось якось так. Ау, гаряча. Дуже гаряча. Насправді дуже гаряча. Бо я вже розігрів. Я спочатку праску поставив на мінімальний режим, я думав, що цього буде достатньо. Але виходить, що ні. Ось така історія. Ну, почекаємо трошки. Так, ну що, ми трошечки ми почекали. Тепер перегортаємо книжечку на інший бік. Натягувати будемо трошечки пізніше з того боку. Тепер ми натягуємось тут. Головне, щоб не залишилося багато зайвого з торця книжки. Так. Боже, вона коштувала, я тільки що побачив, 4 карбованці 50 копійок ця книжечка. Мені здається, що історичні книжки і всілякі такі штуки були геть недооцінені, але 4 карбованці 50 копійок, це, здається, в той час було дуже висока ціна.
Ну що, давайте з цього боку почнемо. Ну що, час трошечки прогріти нашу палітурочку. <laughs> Головне тут не прогріти свої пальці, насправді. Доволі важко знімати це, бо можна дуже сильно пектися. Можна дуже сильно пектися. Ну, але, коротше, искусство требует жертв. <laughs> Вибачте за русизм такий, але тим не менш. Так, ми прогріли палітурочку. Дамо трошечки відпочити. Мені здається, що книжечці стає вже все краще і краще. Подивіться, вона вже не виглядає такою занедбаною, і я дуже сподіваюся, що все вийде і все буде супер круто. Тепер внутрішня сторона, і тепер нам потрібно розвертати книжечку. Подивіться, яка краса. Просто надзвичайна краса. Що тут важливо? Тут важливо гарнесенько натягнути все це. А, ні, ми спочатку відріжемо зайве, мабуть, для того, щоб нам не заважали. Потім от тут не було подвійних складок і не... Коротше, щоб не було зайвого тут потім. От бачите, оці штучки. Так, ну що? Я трошечки обчикрижив її. Тепер можу, в принципі, почати її прогрівати. А єдина складність – це те, що у нас тут геть мало плівки. І, відповідно, трошечки важкувато це все з цим всім маніпулювати. Але, тим не менш, давайте пробувати.
Мені дуже хочеться вірити, що я роблю щось дуже-дуже корисне для цієї книжечки, бо вона мені сильно подобається. І, якщо чесно, я сподіваюся прочитати її найближчим часом, а також спонукати своїх діток також почитати. Як мінімум, дати їм можливість почитати цю книжечку, не розірвану якусь страшненьку, а вже полагоджену. І, можливо, старший почитає самостійно, а молодший щось я почитаю перед сном, хоча вона дуже сильно підсіла на аудіокнижки. Але читати це теж дуже важливо і дуже корисно. Вот. Я сподіваюся, що їм це все сподобається і їм буде приємніше читати цю книжку, коли вона вже буде в такому оновленому стані. До речі, якщо ви ще <laughs> додивилися до цього моменту, поділіться, будь ласка, в коментарях, чи ви чимось тут подібним займаєтеся, чи ні, чи залишаєте все як є. І потім просто купуєте нові книжки. Так, і до речі, я переходжу до другої частини, другої сторони обкладинки. І забув, я ж просто казав вже, що я не дуже досвідчений там прям блогер. <laughs> Відповідно, геть забув про те, що потрібно попросити вас підписатися на канал, підтримати україномовний YouTube, а також поставити лайки, дізлайки, що хочете ставити насправді. <laughs> Мені буде цікаво подивитися, чи взагалі така тематика цікава. Я буду показувати, що я роблю в своєму житті. Я папа двох діток. А на сьогоднішній день розлучений. Кому це цікаво, на що я це розказую. Але в будь-якому випадку я буду показувати всякі штуки, які я роблю для себе, для дітей, для власного розвитку, ділитися своїми знаннями. Да. І мені цікаво, чи вам заходиться, чи вам заходить такий формат, чи вам заходить такі теми, що ви хотіли дізнатися. Якщо ви хотіли щось дізнатися. Або просто поставлю музичну фон, і все. Я просто подивитися, як я створю цю книжку. Так, ой, ай, все. Так.
Ось так. Гарненько зареставруємо книжечку. Що після цього залишиться? Після цього залишиться зробити, обрізати всі зайві якісь кінці, які залишаться стирчати, для того, щоб вони не стирчали. Ну і, мабуть, що все. На цьому будемо закінчувати. Зараз покажу, як тепер виглядає книжка. Ви пам'ятаєте, як вона виглядала спочатку. Зараз ми пройдемося по всім частинам, які ми робили, знову, для того, щоб зафіксувати результат, щоб все це не розклеїлося, щоб було якнайменше повітряних пухирців. І я вам покажу, як це тепер виглядає порівняно з тим, як було до цього. Я думаю, що це 100% краще, ніж було до того, 100%. Але ви зможете, ой-ой, ви зможете оцінити результат і самостійно, щоб я тут не накручував собі бали, не додав собі важливості. Ось так ми прогріваємо всі торці.
Ось так. Вона ніде нічого не стерчить. Ага, ну я вам казав, оці всі штучки. Да, я ще додатково пообрізаю, але в цілому мені супер подобається результат цієї роботи. Це зайняло десь приблизно півгодинки, але при цьому я бачу той результат, який мені дуже-дуже подобається. І тепер цю книжечку з задоволенням почитаю сам і, звичайно, поділюся з дітками. Якщо ви захочете почитати цю книжку, дайте мені знати в коментарях. Ми прочитаємо з дітками і обов'язково поділимося з вами. Все, па-па. Я радий був бачити вас. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо хтось є такий, що додивився до кінця. І буду намагатися порадувати вас новими відео дуже скоро. Па-па.